Робота бізнесу у час війни надзвичайно важлива для держави. Однак, попри ефективну діяльність, м'ясопереробні підприємства все ж стикнулися з проблемою логістики та втрати ринків збуту продукції, зазначає секретар аграрного комітету Верховної Ради Іван Чайківський.
Зараз треба по-новому шукати нових клієнтів, нові ринки зовсім. От. Але це не зупиняє. От, ви знаєте, я от коли спілкуюся якраз з власниками з такого м'ясопереробного бізнесу, от вони горять, вони хочуть, вони не зупиняються, вони шукають нові можливості. І це насправді це дуже важливо, що люди не зупиняються, а йдуть вперед.
Одним із таких м'ясопереробних підприємств, яке попри війну ефективно працює, є Тернопільський м'ясокомбінат, який є структурною одиницею компанії «Агропродсервіс». Загалом це підприємство продукує понад 500 найменувань продукції.
Тернопільський м'ясокомбінат виробляє дуже широку лінійку продукції різних груп товарів: м'ясо-ковбасні вироби, консервація, м'ясо охолоджене, заморожене, охолоджені напівфабрикати, напівфабрикати заморожені. Тобто абсолютно різний вид продукції, який налічує більше 500 найменувань продукції. Тобто у нас дуже широкий спектр роботи.
Ми на досягнутому зупинятися не збираємось. Зараз <clears throat> десь погоджено з засновниками компанії, щоб комбінат доінвестувати, закупити нове обладнання, більше автоматизувати наш комбінат.
Тернопільський м'ясокомбінат має перевагу над іншими підприємствами завдяки якості та широкій лінійці виготовленої продукції, яку збувають у мережу магазинів «Студія м'яса» та «СМ Маркет», а також у різних торгових мережах України. Крім цього, частина продукції йде на експорт за кордон. До слова, підприємство активно співпрацює з громадою, у якій розташоване, адже у такий непростий час дуже важливо підтримувати та допомагати одні одним.
Завдяки таким компаніям ми маємо можливість розвивати нашу громаду, утримувати заклади охорони здоров'я, культури, освіти, соціальний захист, допомагати військовим, які нас захищають, а також напряму підтримувати Збройні Сили України.
Попри складний час, Тернопільський м'ясокомбінат не припиняє свою діяльність, надає понад 200 робочих місць, ефективно працює та допомагає армії.
Тернопільський м'ясокомбінат за минулий рік заплатив до бюджетів всіх рівнів майже 23 мільйони податків. Якщо попередній рік, скажімо, це було 15, то в цьому році вже майже 23, тобто майже на 50% збільшив. І я думаю, це буде нарощуватися.
Керівники м'ясокомбінату зазначають, 2023 рік пройшов добре. У виготовленні певних видів продукції спостерігається непоганий приріст, тож у планах на поточний рік ще збільшити виробництво.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.